Просування ворога по самому місту Куп'янську не зафіксовано наразі. Тобто ситуація там більш-менш стабільна. Те, що там один ну, з прізвищ, да, там заявив таку інформацію, вона є недостовірною, це точно, да, і ніякого захоплення або оточення міста Куп'янська немає.
Менше боїв, більше вигадок. Під таким лозунгом минув тиждень на фронті на Харківщині. За даними зведень Генштабу ЗСУ, інтенсивність російських атак знизилася. Якщо минулого тижня їх було не менш як 20 на добу, нині на рівні 10-15. Кількість боїв приблизно рівна на двох напрямках – Куп'янському та Південно-Слобожанському. Аналітики проекту Deep State підтвердили просування окупантів лише в одній локації – поблизу села Борівська Андріївка на південному сході області. Водночас ворог посилив терор проти цивільних та інформаційну війну. Росіяни пропихають свої забаганки в черговий так званий мирний план Трампа. Перемовини супроводжуються хвилею витоків у ЗМІ та гучних фейкових заяв російського командування щодо стану справ на фронті, а також масовими вбивствами цивільних в Україні. ЗМІ публікують схожі варіації 28 пунктів нового плану Трампа, який знову більше схожий на план Росії. За даними Радіо Свобода, план передбачає визнання Криму, Донеччини та Луганщини де-факто російськими. Фронт на Херсонщині та Запоріжжі нібито мають заморозити на лінії зіткнення. У переліку забаганок закріплення Україною в Конституції неприєднання до НАТО, обмеження чисельності ЗСУ тощо. Попри те, що офіційно в Україну проект подібного плану ще не надходив, національна дипломатія вже реагує на витоки. Заяву, що позначила червоні лінії, виголосила виконуючий обов'язки постійного представника України при ООН Христина Гайовишин. Дипломатка наголосила, Україна ніколи не визнає російськими тимчасово окуповані українські території, не прийме обмежень чисельності ЗСУ, не погодиться на посягання на суверенітет, а саме право обирати, до якого альянсу приєднатися. Також Гайовишин заявила, що Україна не винагороджуватиме геноцидні наміри, які лежать в основі російської агресії, підривом нашої ідентичності, включно з нашою мовою. Поки в інформаційному просторі вирує чергова буря імені Трампа та Путіна, експерти все частіше припускають, пункти плану у витоках лише максималістські вимоги Росії. Це традиційна тактика РФ – видавати свої бажання за узгоджені рішення та тиснути на психіку опонентів усіма можливими способами, а також намагатися переконати своїх візаві в наявності в себе набагато кращих карт, ніж є насправді.
Усі ці елементи російської тактики наразі максимально задіяні. Саме в цьому контексті слід розглядати різке підняття ставок в інформаційній війні. На цьому тижні в атаку пішли вже не рядові пропагандисти загарбників, а особисто диктатор Путін і начальник його генштабу генерал Герасимов. Той на днях вдруге освободив Куп'янськ і окружив там ЗСУ. Вдруге, адже ще в серпні цього року Герасимов про подібні фейкові успіхи вже звітував. Сценку про освобождення Куп'янська і 80% Волчанська ключові актори Потьомкінського театру розіграли 20 жовтня. У цей день відбулася показова нарада в одному із командних пунктів російського угруповання військ «Запад». Герасимов звітував про нібито захоплені території. Путін заявив про оточення в Куп'янську до 15 батальйонів ЗСУ. У Генштабі ЗСУ назвали інформацію перших осіб РФ дешевою провокацією та підкреслили, Куп'янськ знаходиться під контролем Сил оборони України. Захисники України з місця продемонстрували, як розшукують по будівлях і лісах ворогів, які нібито їх оточили.
Сьогодні 16 листопада 2025 року проводили зачистку свиноферми, бо була інформація, що тут знаходиться ворог. Свиноферму прочистили, всі підвали зачищені, ангари пройдені, вокруг також ліс пройшли, зачистили, ворога не знайдено. Інформація ІПСО.
Аналітики Американського інституту вивчення війни так само спростували заяви Путіна та Герасимова. Що більше, посилалися при цьому не тільки на фото та відео з відкритих джерел, але й на обурення Z-телеграму. Поки Путін на словах бере в оточення десятки батальйонів, його блогери з місць інформують, що з вересня на Куп'янському напрямку загинуло понад 300 окупантів, а ще 80 відмовилися йти в м'ясні штурми. Одночасно в місті розгорнулася чергова хвиля самогубчих прапоровтиків.
Они на прошлой неделе активизировали этот так называемый флаговтык в районе Купянска. Тут дронами им это самое начали перебрасывать флаги российские, чтобы они их развешивали, снимали на видео, это передавали, выкладывали в интернет и так далее. То есть такую информационно-пропагандистскую акцию.
Командування ЗСУ та українські військові аналітики спростовують байки генерала Герасимова не лише стосовно Куп'янська, але й Вовчанська. 80% міста не захоплені, наголосили Генштаб і ОТУ Харків. Проте небезпечне просування росіян тут є, відзначив Костянтин Машовець.
Они форсировали Волчу по двум направлениям, собственно, западнее города и в пределах самого города, и пытаются прорваться вот в район Синельникова, Кирпичная, Вильча, Лиман. Вот сюда, чтобы заблокировать коммуникацию, которая с юга идет и позволяет в материально-техническом плане обеспечивать подразделения части ВСУ, которые здесь обороняются.
Крім правильних витоків у ЗМІ та фантастичних захоплень нових територій, ворог тисне на психіку українського суспільства та міжнародної спільноти черговими зверствами. Показовим став удар по житловому будинку в Тернополі. Російські терористи, просуваючи нібито мирний план, вбили три десятки цивільних людей. Обстріли Харкова і області також посилилися. На цьому тижні прилітало по умовно тилових містах. Для вбивства жителів Балаклії та Берестина окупанти не пожалкували балістичних іскандерів.
Ми вночі мали два ракетні удари по населеному пункту Балаклія. Попередньо два «Іскандери», один із них був фугасний, тобто касетний.
Удар по Балаклії забрав життя трьох людей. Ще 15 постраждали. Серед них четверо підлітків від 12 до 17 років. Уже наступної ночі чотири іскандери вдарили по Берестину. Внаслідок цього обстрілу в лікарні померла від важких поранень 17-річна чемпіонка України та Європи з кікбоксингу Карина Бахур. Десятеро людей постраждали. Уже наступної ночі дісталося Харкову. По місту вдарили майже два десятки шахедів.
Починаючи з 12 години ночі, Слобідський та Основ'янський райони міста Харкова піддалися повітряним атакам з боку ворога. Були застосовані ударні БПЛА типу «Герань-2». Наразі встановлено 15 місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки.
Було влучання 19 шахедів, які потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, автівки. Крім цього, розтрощено декілька тролейбусів нашого громадського транспорту. На жаль, за медичною допомогою звернулося 46 людей різних ступенів важкості. Хтось з них перебуває зараз у лікарні. Що стосується світла, то зараз фактично 40 тисяч абонентів знаходяться у Харкові без світла.
Нинішня російська тактика фактично нічим не відрізняється від поведінки ворога в попередні аналогічні періоди. Як тільки Путіну здавалося, що настав час зірвати перемовний джекпот. Тож, поки тема плану Трампа з десятку пунктів не зникне з порядку денного, українцям слід бути готовим до хвиль терору та потоку брехливої інформації про фронт. Загальний пригнічений стан суспільства наразі однозначно не покращується через суттєве відключення електрики. Причому в Харківській області все частіше лунає обурення через те, що світло обласному центру відключають значно обережніше, ніж громадам області. Чому це відбувається, пояснив начальник ХОВА. Він нагадав про розпорядження уряду ще понадрічної давнини. Згідно з ним, відключення електрики, за виключенням аварійних, не мають застосовувати до населених пунктів у 20-кілометровій зоні від кордону або лінії фронту.
Чому там в місті Харкові, наприклад, немає відключень, в області є відключення. Ми знаємо, що є там відповідні розпорядчі відповідно документи, 20-кілометрову зону від лінії фронту не відключають від електропостачання. Тому це зв'язано із наявністю мереж, умовно кажучи, це виключно технічне питання, по-перше, ну і друге, це 20-кілометрова зона. Тому, відповідно, Харків входить в цю 20-кілометрову зону.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео, діліться своїми думками в коментарях. Слідкуйте за подіями разом з новинами «Об'єктив». Незламні разом!